Мільярди євро на сучасне озброєння.
Ми придбали понад 30 винищувачів F-35.
Мільйони резервістів до кінця 2025-го.
Tak zwana dobrowolna służba wojskowa.
Це так звана добровільна основна військова служба.
І навіть тривожні рюкзаки для населення.
Це рюкзак для виживання з набором речей на випадок війни.
Як Польща готується до війни з Росією? Та які зробила висновки з війни в Україні?
Wojnę zaczynają ochotnicy.
Війну починають добровольці, а завершують резервісти.
Ось такий рюкзак. У ньому є багато кишень і ще багато цікавого всередині.
На цьому відео польський блогер демонструє евакуаційний рюкзак, який з'явився у продажу у популярній мережі продуктових супермаркетів Польщі.
Jedyny egzemplarz. Zabieram.
І який поляки просто розмели з полиць магазинів за лічені години.
Розібрали так швидко, що навіть для тата хотіла придбати, але не встигла.
Ірина, яка працює касиркою в цьому супермаркеті, каже, вона й раніше бачила подібні рюкзаки в туристичних магазинах, але щоб отак розкупили ще ніколи.
Можливо, усі ці події в світі і насамперед в Україні викликають у поляків тривожні думки, що краще мати щось подібне.
Але що особливого в цій тривожній валізці? І чи відрізняється вона від української? Про це трохи згодом. А поки, чому саме зараз так захвилювались поляки?
Polacy po raz pierwszy po wojnie.
Поляки вперше після Другої світової війни мають реальні побоювання, що Польщу також може охопити військовий конфлікт. Сьогодні з розвідувальних даних медіаджерел, з усього того, що ми чуємо і про що читаємо щодня, однозначно випливає, що Росія готується до іншої війни, ніж тільки та, яка зараз триває в Україні.
Щоправда, такі думки викликає не лише провокативна поведінка самої Росії з її прямими погрозами, а й нинішня непередбачуваність з боку Сполучених Штатів.
Do niedawna jeszcze wydawało nam się,
До недавнього часу нам здавалося, що ми в безпеці з огляду на те, що ми є членом НАТО. Однак за останні 2,5 місяці, які минули від початку каденції нинішнього президента США, ми починаємо мати щонайменше сумніви. До речі, не лише ми. Передусім це країни так званого східного флангу НАТО, які мають безпосередній кордон з Росією.
Bezpośrednią granicę z Rosją.
Фахівець із міжнародних питань Даріуш Матерняк пояснює, неспокій у Польщі, зокрема, спричинила критика Трампом членів Альянсу за нібито недостатні оборонні витрати. США вимагає, щоб союзники збільшили військові бюджети більше ніж удвічі – до 5% ВВП. Цифри, до якої навіть поляки не дотягують, хоча виділяють найбільше серед країн НАТО.
W tym momencie Polska płaci 5%.
Отже, припустимо, що в цей момент Польща витрачає приблизно 5%. Це достатньо з сьогоднішньої точки зору президента США? Що буде, якщо за мить він вимагатиме не 5%, а 10 або 15?
Czy w tym momencie rzeczywiście nawiązywały te porozumienia dotyczące obronności, które obowiązują, czy jednak nie?
Чи в цьому випадку будуть і далі діяти ті угоди щодо оборони, які діють, чи ні?
Експерти переконані, Трамп фактично поставив під сумнів автоматичне застосування п'ятої статті НАТО, тобто гарантії оборони у разі нападу. І це тепер змушує європейських партнерів ставити собі запитання, наскільки вони готові захищати себе самі.
Jeżeli prawdą jest, że to NATO
Якщо правда, що саме НАТО є головним противником Російської Федерації, то Польща – це та країна, напад на яку міг би розділити альянс, якщо Північно-Атлантичний Союз не відповість солідарно на таку агресію.
Саме тому, як розповів Фактам колишній радник міністра оборони Польщі генерал Богуслав Пацик, Варшава почала готуватися до найгіршого сценарію. Але не зараз, а ще тоді, коли війна в Україні для багатьох здавалася чужою. Тож ще у 2022-му польський уряд різко збільшив оборонний бюджет, а цьогоріч довів його до найбільшої в історії країни позначки – 42 мільярдів доларів. І ці цифри, кажуть польські експерти, не про політику, а про конкретні танки, літаки і ракети.
Albo się wydaje na systemy Patriot,
Або витрачаємо на системи «Петріот», ракети, танки, бронетранспортери, або на охорону здоров'я, освіту, науку, безпеку, пов'язану з поліцією чи пожежною службою. Але в суспільстві немає жодних заперечень, бо воно розуміє, що війна є чимось, що з'являється як реальна загроза, а не ймовірна.
Тому оборонний шопінг Польщі справді безпрецедентний. Поляки закуповують нову техніку просто рекордними темпами. На логістику лише однієї системи протиповітряної оборони «Петріот» нещодавно виділили понад 2 мільярди доларів.
Kupujemy ponad
Ми придбали понад 30 найсучасніших винищувачів F-35 зі США. Нещодавно Польща купила 6 «Петріот». Це дальня оборона, протиповітряна, але в основному протиракетна.
Крім того, як розповідає польський військовий кореспондент Міхал Брушевський, протягом останніх років Польща цілеспрямовано інвестує в танки – американський «Абрамс» та південнокорейський К-2.
Oba te czołgi są trochę różne. Abrams jest lepiej opancerzony, jest czołgiem cięższym, ale K2 z kolei jest czołgiem bardzo chwalonym przez załogi żołnierzy sił pancernych, przez pancerniaków, dlatego że zapewnia ogromny komfort jazdy, świadomość sytuacyjną, ma ogromne możliwości.
Обидва ці танки трохи різні. Абрамс краще броньований, є важчим танком, але К-2, з іншого боку, дуже хвалять екіпажі танкових військ, тому що він забезпечує великий комфорт їзди, ситуаційну обізнаність, має великі можливості підйому, опускання підвіски і так далі.
А втім, Варшава робить ставку не лише на імпорт, а й на власне виробництво.
Produkujemy więcej bezpilotowców.
Ми збільшуємо виробництво безпілотників, плануємо випускати власні бойові машини піхоти та посилюємо артилерію. Наші самохідні гаубиці «Краб», які вже воюють в Україні, та бронетранспортери «Росомаха», вироблені за фінською ліцензією, є прикладами цього.
Щоправда, всі ці видатки поки не співмірні з масштабами витрат країн, які вже воюють. Недарма нещодавно голова польського бюро нацбезпеки заявив.
За нинішнього рівня запасів боєприпасів у разі нападу Польщі вистачить їх на тиждень чи два, залежно від розвитку ситуації.
І хоча ці слова викликали резонанс, у військових колах вважають це радше сигналом до дії, ніж приводом для паніки.
Nikt nie gotuje obiadu dla
Ніхто не готує обід на 1000 гостей, якщо в будинку живе п'ятеро. Навіть якщо є запаси, вони не для тисячі. Але якщо раптом весілля і приходить 1000 людей, тоді купують продукти. З війною так само. І тепер нам потрібно надолужувати ці прогалини. І не лише Польщі, а всій Європі.
i nie tylko w Polsce, w całej Europie.
Урок війни в Україні для поляків – це не лише про військову техніку та зброю. Разом із мільярдними контрактами на озброєння вони відновлюють цивільну оборону і нарощують чисельність війська.
Trzeba się przygotować do wojny.
Потрібно готуватися до війни. У зв'язку з цим було оголошено програму загального військового навчання цивільних осіб у Польщі. Щороку має бути додатково навчено 100 тисяч цивільних, які не мають військової підготовки.
Паралельно ставку роблять на добровольців, які проходять короткі вишколи або приєднуються до регулярної армії і територіальної оборони.
To jest na przykład tak zwana dobrowolna służba wojskowa, kiedy
Це так звана добровільна основна військова служба, коли людина записується на щонайменше місячне базове навчання, а вже після нього приймається як резервіст, тобто має базові навички солдата резерву.
żołnierza rezerwy.
І це попри те, що польська армія вже зараз вважається однією з найбільших в Європі.
Polska jest trzecią armią lądową NATO, tak?
Польща є третьою сухопутною армією НАТО, так?
Pierwsza to są Stany Zjednoczone, druga to jest Turcja, prawie pół miliona żołnierzy i Polska ponad 200 tysięcy żołnierzy.
Тобто перші Сполучені Штати, друга Туреччина, майже півмільйона солдатів, і Польща понад 200 тисяч. Тут ми трохи змагалися з Францією, але перевершили їх кількість солдатів регулярних військ.
Francją, ale liczbę żołnierzy wojsk lądowych przekroczyliśmy.
Ну, це вже серйозні, можна сказати, цифри, це серйозний козир.
Але навіть маючи солідну професійну армію, у Польщі все частіше говорять і про повернення обов'язкового призову, скасованого 17 років тому.
Wnioski z Ukrainy są takie, że wojnę zaczynają ochotnicy, a kończą rezerwiści.
Висновки з війни в Україні свідчать, що війну починають добровольці, а завершують резервісти.
Więc każde poważne państwo buduje swoje rezerwy wojskowe, więc no i my je budujemy.
Ніхто не бажає війни, але кожна держава певним чином до неї готується.
Сигналом такої підготовки стали навіть побутові речі, як от евакуаційні рюкзаки, які за пару днів зникли з полиць супермаркетів, щойно їх виклали.
Це рюкзак для виживання з набором речей на випадок війни чи надзвичайної ситуації. Він вже не перше з'являється на прилавках нашого магазину, але його дуже швидко розкуповують. Ціна приблизно 150 злотих.
Для когось це просто набір для походів, а для інших ознака того, що Польща готується серйозно.
Ось такий рюкзак, у ньому є багато кишень і ще багато цікавого всередині.
Тут і спальний мішок зі свистком, і тактичний ніж, пласкогубці, еластичний шнур із гачками, ліхтарик із режимом СОС, плащ-дощовик, Та багато інших до болю відомих українцям дрібниць. І хоч ці рюкзаки не врятують від ракет, але можуть нагадати, що війна поруч, тому краще її зустріти підготовленим. Отже, ажіотаж навколо, здавалося б, буденного товару – лише симптом глибшої тривоги. Для Польщі, яка прийняла понад 1,5 мільйона українців, війна в Україні вже давно не є чужою, а досить близькою історією. Тому питання, чи ми наступні, звучить тут дедалі гучніше. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.